Цей автомобіль має опції, всі ті, які деякі дорожчі автомобілі вище класом в собі не мають. Це KIA RIO 2012 року випуску, вона привезена в 2021 році зі Швейцарії, на сьогоднішній день два власники, і машинка реально максимальної комплектації. Це у нас кузов хетчбек, є косметичні деякі підфарбування, але в цілому машинка в шикарному стані. Тут невеликий пробіг до 100 тисяч, 1.4, надійний атмосферний бензиновий мотор. Машинка має денні ходові вогні, лінзована оптика, красиві, також, я так розумію, лінзовані туманки. Автомобіль стоїть на залізних дисках з ковпаками оригінальними і на зимовій гумі Goodyear Ultra Grip. Хочу сказати, що гума тут стоїть вищенька, тобто м'якенько, максимально м'якенько буде їхати вам вже взимку, і плюс в тому, що перевзуватись вже не треба. Тобто зараз починається зимовий сезон, і вона вже, ця машина на зимовій гумі. Це вже прекрасно, і зимова гума, до речі, тут 18-го року і в прекрасному стані. Ідемо далі. По машинці. Вона у нас має, я так розумію, заводське тонування, є безключовий доступ. Автомобіль повністю обслужений. На даний момент часу ми замінені мастила та фільтра. Ну, друзі, дивіться, як вам? Шкіряний, повністю шкіряний салон в прекрасному стані. Єдине, що автомобіль на механіці. А так, якщо б тут був автомат, то я думаю, власник цього автомобіля його б не продавав. Механіка, до речі, у нас шестиступенева. І як для бензинового атмосферного мотору, розхід по місту тут 8,5 літрів. І знову ж таки, як для бензинового мотору, це прекрасний показник. А по трасі, я думаю, літрів до 7 вона буде їсти. Клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, великі мультимедійні дисплеї, які в собі має і камеру заднього огляду, і навігацію, і під'єднати можна підключити свій смартфон за блютузом. Це все можна зробити. Шкіряне кермо з підігрівом має різноманітні функції, такі як голосове керування. Ми можемо керувати круїз-контролем, ліміт-контролем, використовувати бортовий комп'ютер за призначенням, а також датчик світла і датчик дощу допоможе нам, да, в принципі, не використовувати ці всі штуки, тому що автоматизована система дозволить нам не відволікатись від руху, і це буде нам ще безпечніше. Дивіться, на підлозі є килимочки. Машинка дійсно в дуже прекрасному стані. Якщо взяти оце місце, боковушечку верхню, нижню, тобто тут все прекрасно. Запуск кнопки, знову ж таки, безключ контроль, виходи на AUX, USB, дві розетки на 12 вольт, пахнючечка, дефлектори ціленькі, панелька, тут все прекрасно, все чистенько і акуратно. А тепер давайте перейдемо назад. Задній ряд сидінь, ці дивани також у нас виконані із матеріалу шкіра. Автомобіль має таку у нас перфорацію, також є кріплення ізофікси для дитячих крісел і стан бездоганний. Звичайно, що ззаду їздили люди менше, ніж спереду, але стан ви бачите самі. Прекрасний стан. Також, знову ж таки, є килимочки лежать на підлозі, і це дозволить вам тримати свій салон в чистоті ще довше. Щодо багажного відсіку, я бачу його зараз вперше. Хочу сказати, він досить невеликий. Що ми маємо? Тут ми маємо тільки буксировочний крюк і ключ на 10. Все. Докатки, запаски, я дивлюся, тут нічого такого нема. І цікаво, чому якось вона лежить так.
Продавлено, мабуть, ага. Напевно, щось поклали і продавили. Машинка привезена з Швейцарії. І хочу сказати, що на пробізі 95 тисяч кілометрів, це майже рік тому, мій робився розвал сходження. Так розумію, щось робилось по ходовій, щось ремонтувалось. До речі, в цьому автомобілі, крім камери заднього огляду, також є і задні парктроніки. Це ще дужче допоможе при парковці. Да й в цілому я хочу сказати, що вигляд має красивий автомобільчик. І на собор акуратно переводимо погляд. Красиво. Під капотом, друзі, що у нас під капотом? Під капотом у нас чистенький атмосферний бензиновий двигун, в принципі, тут все ясно, але що підтікань ніяких нема. Стан моторного отсека, все чистенько, все акуратно, все свіженько. І питань по техніці в цьому автомобілі точно найближчий час у вас не буде. Тож, друзі, з'являється у нас в продажу такий класний автомобіль, якщо в бюджеті до 9 тисяч на механіки вам щось треба посвіжей, то я можу рекомендувати вам цю машинку KIA RIO, тому що максимальна комплектація дійсно дуже класна, що є все, от навіть підігрів керма є. І вона симпатична, акуратна, маленька і точно вам сподобається. Плавність ходу, да і все, що вона має. Тож, друзі, запрошуємо на майданчик AutoPOINT. Будемо ще показувати вам класні машинки, а їх у нас ще черга стоїть там біля майданчика, і ви все побачите на свої власні очі.